Бузок уже відцвітає, але після дощу його аромат просто п'янкий. Я обожнюю травень і вітаю всіх близнюків, які народилися в травні. Чудовий дощ у нас прийшов, і, судячи по погоді, це ще не кінець. На вулиці дуже висока вологість і пари. Саме час ходити по своєму городу і лікуватись. Лікуватись ароматом, лікуватись формою, лікуватись кольором. У мене на городі зараз дуже пахне сухим кропом. Це такий антистрес, тут не вистачає лише будиночка з бджолами. Дякую тобі, Боже, за нашу святу землю. А я зараз в перервах між дощами займаюсь відцвівшими нарцисами. Там, де великі кущі, розріджую або взагалі викопую, розсаджую їх так, щоб їм вистачало місця. Вони обов'язково мають бути одного кольору і одного терміну дозрівання. Я люблю такі квітники, які виглядають як дика галявина, де різні квіти різної форми, кольору, різної висоти. Але дуже ефектно у дворі, коли одним килимом зацвітає ціла картина, як ковер. І чому саме білі нарциси ранні перші? Бо вони цвітуть в один час з вишнею. Тут колись була пасіка і були вишні. Вишні ми випиляли, вони засохли. Господар пішов на фронт, пасіка пропала, але у цьому році ми знову посадили вишеньки. І під ними обов'язково мають бути білі нарциси. Зверху оця біла піна просто наречена. І знизу білий ковер. Можна влаштовувати фотосесію. Вишні виростуть і зацвітуть. Пасіку ми знову заведемо, і це все закінчиться, і ми будемо жити довго і щасливо, і багато.